Я продовжую свої записи з Tailor Point. Це один з прекрасних видів цього чудесного місця. І по завершенню цього відео ми перейдемо до зйомок в друге місце. Не менш цікаве, я вам обіцяю за це. І також ми додамо ведучих, буде ще двоє, а то й троє, які будуть вести репортажі з наших місць зйомок. Буде цікаво, залишайтесь з нами. Тера Австраліс або Південна Земля. Перші її зображення з'явились на картах світу ще в 15 столітті. Проте жодного офіційного підтвердження існування не було аж до 1606 року. В цьому році датський навігатор Вільям Янсон Блау, здійснюючи плавання до Нової Гвінеї, очевидно, внаслідок навігаційної помилки чи по іншій причині, відвідав західне та північне узбережжя ще невідому нікому на той час землі, яку він помилково сприйняв як східне продовження Нової Гвінеї. Він висадився в заливі Карпентарія, що знаходиться на західному узбережжі мису Йорк неподалік сучасного селища Віпа. Описавши близько 350 кілометрів узбережжя та втративши 10 членів екіпажу в результаті конфліктів з аборигенами, Вільям зупинив свої дослідження і назвав цю землю Новою Зеландією. Звісно, пізніше ця назва була змінена, так як зовсім інший острів, он туди прямо на схід, отримав цю назву. І це зараз інша країна, яка називається Нова Зеландія. Слід зазначити, що відкриття та часткове дослідження вказаних земель проводились і іншими мореплавцями, але найбільш відомим та визнаним європейським дослідником Південної землі став на той час лейтенант Королівського флоту Великої Британії Джеймс Кук. Його експедиція була відряджена не так з метою відкриття нових земель, як більш з метою географічних і навігаційних досліджень.
І досить тривалий час минув з того часу, як перший візит європейця відбувся до Терра Австраліс. Коли Джеймс Кук прибув до берегів Австралії 19 квітня 1770 року на барку Ендева, минуло вже 164 роки від першого візиту європейця на Терра Австраліс. 23 квітня 1770 року Джеймс Кук вперше зробив запис у бортовому журналі про спостереження судна за невідомими людьми, які мали темний, близький до чорного колір шкіри, яких він помітив на березі і досить детально описав. Офіційною датою, коли Джеймс Кук зійшов на берег з групою дослідників з числа екіпажу судна, було 29 квітня 1770 року. Точкою висадки було берегової лінії, де зараз розміщене сучасне місто Сідней, і назвали цю бухту Ботані Бей, ботанічна бухта. Було це зроблено по тій причині, що вчені натуралісти, які входили до членів команди Джеймса Кука, а саме це були Джозеф Банк і Даніел Солендер, виявили таку величезну кількість невідомих на той час сучасній науці представників рослинності, що безсумнівно назва Ботані Бей пасувала найкраще для тої бухти. Також в той самий період часу було встановлено перший контакт з представниками племена аборигенів Австралії. Це були аборигени племені Гуїгал. І саме цей день, 29 квітня, вважається початком повноцінного дослідження Terras Australis. Далі Джеймс Кук з командою попрямував на північ і в районі сучасного міста Куктауна сів на мілину. Його судно отримало значні пошкодження, що вартувало йому семинедільного ремонту. Слід зазначити, що пізніше ця місцевість стала надзвичайно відома, так як там було засноване місто, яке так і називається Куктаун, і це стало клондайком для золотошукачів всього світу. Значні поклади цього металу привабили туди людей з усього світу. І в свій час Куктаун був одним із самих здорових та розвинутих міст Австралії. Значні поклади цього дорогоцінного металу зберігаються і зараз в надрах, але в зв'язку з тим, що майже все узбережжя Австралії знаходиться під захистом, і це є натуральними природними заповідниками, парками, то будь-яка гірнично-добувна діяльність там зупинена. Забігаючи на багато років вперед, хотілося б зазначити, що вдячні нащадки капітана Джеймса Кука не тільки заснували та назвали місто на його честь, але й у квітні 1994 року спустили на воду точну копію судна Джеймса Кука «Ендева». Це повністю ідентична репліка того самого судна, яке привезло цього дослідника до Австралії. Здійснило перехід з Західної Австралії до Сіднейської бухти, а далі з 1996 по 2002 рік перебувало в навколосвітніх подорожах. І, обігнувши пару раз земну кулю та відвідавши багато країн, пройшло біля 170 тисяч морських миль. Це в перерахунку близько 310 тисяч кілометрів. І тут обійшлось не без містики. Сіло на мілину в тій самій Ботані Бей, неподалік місця, де 235 років тому капітан Кук вперше кинув свій якір біля берегів невідомого Террас Австраліс. 17 квітня 2005 року славетна копія Ендева нарешті прибула до Сіднею і стала власністю Австралійського національного військово-морського музею. Там вона перебуває на довічному обслуговуванні, пришвартована в одній з гаваней Сіднейської бухти, де ви її можете побачити і сьогодні навіть. Відповідаючи на питання, чому ж таки Австралія стала британською землею, саме британською колонією, адже дослідження та відкриття робили і голландські, і французькі, і датські та інші дослідники. Потрібно знову повернутися в ті часи і згадати, що через 18 років після першого прибуття Джеймса Кука до Ботанічної бухти інший британський капітан Артур Філіп у конвої з складу 11 судей, що назвався першим флотом, First Fleet, прибув до Ботанічної бухти між 18 та 20 січням 1788 року. І він заснував перше поселення європейців у Австралії. Тобто перша постійна колонія європейців, переважною більшістю англійців, була заснована саме Великою Британією. Ось чому Австралія стала британською колонією. Домінуючою кількістю це були засуджені злочинці, а також члени екіпажу суден, державні чиновники та члени їх родин. Всього висадилось на берег 1373 людини, а 26 січня 1788 року було офіційно піднято прапор Великої Британії і оголошено про заснування колонії.
Національний склад цієї колонії був переважно представлений англійцями, хоча були в незначній кількості і засуджені африканці, американці та французи. Приблизно 1/3 частину поселенців складали жінки і була 41 дитина. Згідно з першим переписом 1788 року, як повідомляє губернатор Філіп лорду Сіднею, біле населення колонії складало 1030 людей. Також колонія мала семеро коней, 29 вівець, 74 свині, 6 кроликів і великої рогатої худоби в кількості 7 одиниць. Саме так, якихось 228 років тому була покладена основа 25-мільйонній нації, одній із самих успішних націй у світі. Нації, яка взяла своє коріння з числа кількох сотень злочинців та здобула за 200 років саме дружнє і терпиме суспільство на планеті, розвинула могутню надсучасну економіку та зайняла перше місце у світі по якості життя людини та реалізації людського потенціалу. Цікаво, що з того часу семеро коней перетворилось у 221 тисячу, це без врахування багатьох тисяч диких тварин. 29 вівець в 80 мільйонів, а це перше-друге місце у світовому рейтингу. 74 кабанчика дали початок багатомільйонному стаду, як свійських, так і здичавілих тварин. Наприклад, диких кабанів в Австралії більше, ніж людей, тобто понад 25 мільйонів. А уявіть, скільки свійських. А 7 одиниць великої рогатої худоби трансформувались в 25-мільйонну індустрію нелегкої ковбойської справи. Цікавим фактом є те, що подорож переселенців зайняла 250-252 дні. Дні, проведені в штормах, дощах, спеці та холоду, в темних трюмах, страждаючи через хитавицю та нестачу їжі, викликає непорозуміння негативна реакція наших сучасників, які мужньо закочують очі під лоба та кривлять відразливу гримасу, коли їм потрібно провести не 250 днів, а менше 25 годин в комфортабельному лайнері з розвагами та турботою персоналу, щоб досягти берегів Австралії. Цікаво, чи могли б вони вижити і побудувати в тих умовах і в ті часи те, чим є Австралія зараз? Як на мене, відповідь очевидна. Отже, Підводячи підсумок сьогоднішньому екскурсу в минуле, хочу сказати, що вінцем цієї події стало заснування найвидатнішої дати Австралії, коли кожен громадянин згадує своїх пращурів, які дали початок успішній країні і процвітаючому суспільству. І в знак поваги до перших поселенців, до їх героїзму, мужності та на їх честь з 1935 року день підняття першими колонізаторами прапору Британії на берегах сучасного Сіднея, а саме 26 січня, було визнано загальноавстралійським національним святом – Днем Австралії. На цьому я завершую записи на Tailor Point. Ми продовжимо наші записи в іншому місці зі мною і з іншими членами нашої команди. Я вам гарантую, що буде цікаво. Залишайтесь з нами і побачимося дуже скоро. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, задавайте питання, з радістю вам відповімо. І будемо робити програми, які вас будуть цікавити на вашу тематику. Дякую.